Уже п'ятеро людей загинуло під час вибухів та пожежі на нафтобазі поблизу Василькова. Троє загиблих – пожежники, ще двоє – працівники нафтобази. Сьогодні рятувальники запевнили, полум'я локалізоване. Загрози розповсюдження вогню вже немає. Та нафтопродукти будуть горіти ще як мінімум десять годин. чотирнадцять тисяч тонн пального та мастил – це значна частина загального запасу компанії Б Р С М «Нафта». Чи не обернеться пожежа для українців дефіцитом та подорожчанням бензину, дізнавалася Аліна Сундукова.
Пожежа на нафтосховищі під Васильковом не вщухає вже добу. Горить сімнадцять резервуарів з нафтопродуктами. Ось цей стовп диму може загрожувати не лише здоров'ю людей, але й їхнім гаманцям. Експерти нафторинку стверджують, пожежа вплине на вартість бензину, адже знищила запаси однієї з мереж А З С.
Очевидно, у них сейчас возникнут проблемы с производством этих смесевых бензинов, и, соответственно, они не смогут уже держать такую цену, как держали раньше. Крупные сети, которые тоже были вынуждены обращать на них внимание, тоже э, цены будут, могут скорректировать. Я думаю, что до гривны может быть коррекция там в ближайшее время.
Та навіть коли пожежа вщухне, розпочнуться тотальні перевірки. Це теж може вплинути на зміну цінників на заправках, переконує президент об'єднання операторів ринку нафтопродуктів.
Пострадают все добросовестные операторы, на которых сейчас спустят всех собак, будут свирепствовать эти все проверки, вплоть до, вплоть до закрытия заправок.
До речі, перевірити всі столичні нафтобази та заправки вже доручив мер Віталій Кличко.
У зв'язку з пожежею на нафтобазі у Васильківському районі та пожежами, які почастішали на об'єктах у Києві, я підпишу розпорядження перевірити всі нафтобази та автозаправки в столиці на дотримання пожежної безпеки.
Але не всі експерти налаштовані песимістично. Геннадій Рябцев переконаний, навіть у масштабах Київської області дефіциту пального не буде.
Всі е, зростання цін в інших мережах, е, ну, на мій погляд, е, будуть виключно спекулятивними. Згоріла не настільки велика кількість нафтопродуктів, щоб казати про якісь проблеми в інших мережах з цим паливом.
На базі загалом зберігалося близько чотирнадцяти тисяч тонн нафтопродуктів, повідомляють у компанії власниці сховища. Щодо причин пожежі, то підприємці стверджують, це теракт.
На наш взгляд, это продолжение цепочки террористических актов, которые начались двадцать второго апреля прошлого года. Плановые проверки проходят регулярно. Ни разу не было никаких предписаний по нарушениям, ни хранению, ни проектированию.
Версію теракту, за повідомленням прес-секретаря президента, силовики зараз відкинули. Нагадаємо, що надзвичайні ситуації на об'єктах Б Р С М «Нафта» трапляються вже не вперше. За останні півтора року сталося чотири вибухи на їхніх А З С. Керівництво мережі заявляло, це зумисні дії невідомих осіб. За повідомленням міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, відносно компанії розпочато два кримінальних провадження.